От дивіться, як цікаво. Значить, чи будуть вони просуватися там далі? Да, ще трошки просуватися будуть. Їм там якась допомога йде, вони там на щось розраховують. Ну, прям робота кипить, скажімо так. Десь ще в якихось моментах успіхи в них будуть, але не багато. А чи чекає їх там, ну, чи довго вони там зможуть просуватися? Ні, недовго. Отут якраз вступає в гру та жезлова королева. Я так розумію, що якась третя сторона, все ж таки, яку ми чекаємо в плані ресурсу. І це може бути ну, такий ресурс, момент захисту, момент обстрілу, момент зупинки, ну, те, що нам допоможе вибити ворога, да, з нашої. Тобто по рицарю Пентаклів, от те, що нам потрібно буде для роботи, це небагато. Не факт, що це можуть бути люди, а просто от якась зброя нам те, що нам, ну, необхідно, те, що нам обіцяли. То якась третя сторона нам буде допомагати. Не знаю. От дивіться, як цікаво. А для України що? В Донецькому напрямку. От скоро навпаки буде. От я питаю, що по Донецькому, як будуть розгортатися події? Вони там скоро будуть захищатися. Їм там необхідно буде скоро захищатися. Ну, в плані строків, ну, не скажу, тому що тут, ну, карти Таро, вони, ви знаєте, що строки не дуже показують, але вони готуються. Можливо, мінування якесь іде, да? Можливо, вони там мінують певні території, тому що розуміють, що все ж таки буде у України певний рух. А України карта колесниця, рицар жезлів, дев'ятка пентаклів, ну, блін, всі карти про такі, знаєте, про активний рух, про гарні новини, про просування, про стратегію, про те, що буде можливість, буде сила, буде мотивація, буде бажання і буде чим. Оце саме головне, що буде чим просувати це. Якісь домовленості йдуть по Донецькому напрямку, я прям, причому не тільки з Україною, так цікаво. Я просто на тижня півтора випала з новин, тому для мене зараз все в новинку. Я все, що дивлюся від вас, там щось дізнаюся, якісь новини. <laughs> Тому так я трошки <laughs> перепрошую, що я так дотошна, як то кажуть, але ж самі цікаво, що відбувається. Питаю, чи вдасться в них окупувати ще якісь великі території по Донецькому напрямку. Вони розраховують. Ви знаєте, тут якісь домовленості зі світом відбулися, і вони чомусь виходять тут Росія як дев'ятка кубків. А це, знаєте, коли ти впевнений, що в тебе щось може бути, коли ти впевнений, що в тебе, ну, типу, все добре, все на мазі, ти, можливо, там з кимось домовився, знову ж таки, карта Сонця, знову ж таки, карта Зірка, з кимось із партнерів високопосадовців, да? От, і намагатися вони будуть, але тому, що є домовленість.
Намагатися просуватися вони будуть, але тому, що є якась домовленість. Стосовно Донеччини, чи є домовленість у Росії зі Штатами стосовно наших територій? Не тільки. Не стільки зі Штатами, скільки ще з кимось. Дві країни. Китай може бути, да? Чи є домовленість у Росії з Китаєм стосовно Донеччини нашої? О, отут більше як да. І тут от іде момент ресурсу, повернути щось своє. Ну да. Ну, причому Китай також націлений на повернення чогось свого. Може, в них там якийсь дружній обмін. Ну, я образно. А чи націлений Китай на ресурс України чи на ресурс Росії? Ну, звісно, Україна, прям сімка пентаклів, королева жезлів, зацікавлена не тільки в плані ресурсів, а ще й в плані і земель, і території, і народу. І, ну, бо королева жезлів, вона про людей, вона про населення. Прям чекають, в очікуванні, да. Що стосується Росії, то ну, вони націлені, в будь-якому випадку вони там щось своє заберуть. Тут навіть, знаєте, цей король пентаклів з розбитим серцем, а король пентаклів у мене режим Путіна. Ну, тобто він розуміє, що потрібно буде все рівно щось віддати. Ну, хочеш ти, не хочеш, цілений, націлений Китай. Значить, вже попрощався зі своїми певними територіями. А на ресурси, да, якась домовленість є в очікуванні. Цікаво. З однієї сторони, ну, вкладатися гроші туди будуть. Причому відбудову так, щоб, ну, зробити все заново, тому що, ну, розуміємо, що там люди жити по перший час, ну, не будуть. Ну так, як повертатися, я маю на увазі, да? Те, хто там живе так багато років, то я так думаю, що вони там і залишаться. Цікаво. Тут все рівно якась домовленість. От начебто і українська територія, Але вливаються гроші, і все рівно якась домовленість. Я не знаю, як це пояснити правильно. Тобто українська територія, виходить у мене король кубків, що це, ну, це карта Зеленського, карта нашої влади, але як на двох. І причому ця двійка мечів, вона якась іде як вимушена. Ну, бо двійка мечів, вона вимушена, коли ти не можеш там дозволити собі якогось іншого варіанту, ну, треба зробити отак. Домовленість, домовленість. Звільнення, да, вкладання ресурсу, да, через домовленість. Можливо, дійсно комусь щось будемо, хтось буде дуже зацікавлений в цій землі. Але все рівно Україна буде цілісна, якщо так, в плані от наших територій. Ну, автономії ні, я прям так, щоб прям автономії такого не побачила. Я так розумію, що просто будуть країни, які будуть вкладатися в території в плані їх відновлення. Ну і зрозуміло, що якісь обіцянки, знаєте, як в плані виробництва якогось там, або там ще щось, якісь інтереси. Да? От поставте свій завод, або давайте ви там будете керувати там такими-то, такими-то, такими-то моментами. От це буде ваше, але маєте відбудувати. Ну, от якось так воно все ж таки буде. Це, знаєте, таке внегласне, щось таке внегласне. Чи буде там якийсь наступ звідти? Ні, це не про наступ, це про якісь ДРГ. А, до речі, от оцей момент відволікти увагу. Знову ж таки, карта ілюзій, будуть обстріли. Це маємо враховувати, ну, маємо розуміти, да, що загроза з повітря, вона залишається доволі активна, її може бути дуже багато. Але от якраз от всі ці активні дії, вони створені для того, щоб відволікти Україну від певних напрямків. Тобто створити якусь ілюзію загрози великої, ілюзію наступу, ілюзію якихось активних дій, але обстріли все рівно будуть. Чи буде якийсь наступ, я питаю? Ні, це більше як по хитрості, можливо, якісь ДРГ-групи будуть намагатися залізти, ну, перейти, перетнути кордон, змінити. Але все рівно, от це колесо фортуни, ви розумієте, воно в мене крайнім часом так часто виходить на, коли я питаю в плані їх просунення, чи будуть вони просуватися далі. От начебто трошки да, а потім якийсь стоп. От начебто ще трошки да, а потім якийсь... І це по всіх напрямках іде. Бо я розумію, що скоро ж таки щось таке може відбутися. Можливо, там 3 тижні, 4 тижні. Але от якась подія станеться, яка змінить абсолютно, знаєте, як переверне все з ніг на голову, ні, навпаки, з голови на ноги.
Ні, по цим двом напрямкам я не бачу просування. По Запорізькому якісь спроби можуть бути, але там карта смерті Верховного суду, там взагалі щось таке може відбутися і для них. І, до речі, от якась провокація може бути і якраз от по Запорізькому напрямку, да, щоб, ну, показати світу, що були якісь жертви, але просування я тут не бачу. Смерть, вона, ну, відміняє все. Але підсилювати будуть, карта сили виходить, тобто, ну, можливо, там якісь у них наміри на все це є. Що стосується Харківського напрямку, то ні, тут взагалі активних карт немає. Показати, створити вигляд, ну, тут більше про ресурсність, вони тут, ну, знаєте, як повивозити, зберегти своє, ну, тобто, навіть військової жодної карти, мечової не вийшло по тому напрямку. Херсонський напрямок. Херсонський напрямок. Чи готують вони там наступ? Херсонський? Ні. Ні, там дуже важко, взагалі там дуже важко. І триматися дуже важко, і зберігати там щось своє дуже важко. Там вони більше як захищаються, навіть більше, ніж готуються до якихось нападів. Взагалі карта України виходить. Чекаємо гарних новин.